Пізно вночі ми план склали, пастки поставили, все розклали, блокнот відкритий, ліхтар горить. Сьогодні ми мусим загадку розкрить. Моркву кладем, пастка в строю, хитрий задум, таємну гру. Мотузки міцно ми натягли, тепер лиш чекати, хто прийде туди. Ховаємось тихо, не видаєм, очі на поготові. Кого ж ми знайдем? Шурхіт легенький, кроки малі. Хтось наближається, слухай, які. Світлом у темряві шлях освітили. Тінь біля грядки, це щось підозріле. Рухається швидко, крадеться вниз. Чи вдасться втекти, чи потрапить у риз? Швидко ідемо вперед за слідом. Макс не спиняється, за ним ми бігом. Поміж деревами, крізь високу траву. Сьогодні розгадку я точно знайду. Вітер стрибає, я шлях освітив. Злодій у пастці рух перекрив. Ліхтарик сіяє, хто ж це такий? Дізнаюсь нарешті, хто цей злодій швидкий. О, це ж їжачок пухкенький малий. Очі великі, ніс теплий, смішний, не злодій, а просто шукав щось смачне. Ходи ж но сюди, ми нагодуєм тебе. На моркву візьми, не треба ховатись, більше не мусиш від нас утікати. Загадку розкрито, та друг в нас новий. Будемо дружити, їжачок наш смішний.